Великдень – це одне з найбільших свят у році за церковним календарем. Віряни фарбують яйця, випікають паски і освячують свої кошики у храмах. Цьогоріч різниця між датами відзначання Воскресіння Христа за східним і західним обрядами становить понад місяць.
Пасха – це перехід зі смерті до життя. В загальному то є одна Пасха, правда? Ісуса Христа. Ми тільки по різних традиціях святкуємо в іншому часі, тому така різниця. Але і у католиків, у православних вона однакова, бо ми відзначаємо цей момент перемоги смерті через Ісуса Христа, який воскрес.
Вже у ці вихідні свято Пасхи відзначатимуть римо-католики. Зараз же триває Великий тиждень.
Відбуваються великі справи. І так, Великий Четверг – це день установлення Євхаристії священства. У нас служба Божа о вісімнадцятій, пізніше буде адорація Пресвятих Ісуса Христа в темниці. Пізніше Велика П'ятниця, День смерті Ісуса Христа. Особливий спосіб ми будемо відзначати о п'ятнадцятій годину милосердя.
Також у Велику П'ятницю у парафії Божого Милосердя проведуть літургію о вісімнадцятій нуль нуль. За бажанням віряни зможуть молитися у храмі до ранку. У суботу ж пасхальна служба розпочнеться о восьмій вечора.
У нас десь так три, три з половиною години буде триватиме. І пізніше буде процесія, тобто хресна хода тут вокруг того квадрату будемо радісно співати.
У разі повітряної тривоги літургію не перериватимуть, та усі охочі зможуть пройти до укриття храму, яке розраховане на понад дві сотні людей. А також у суботу упродовж дня декілька разів освячуватимуть великодні кошики. За традицією, перед усім там мають бути яйця, як символ нового життя. Адже Ісус переміг смерть і воскрес, а також Пасха.
М'ясні продукти, то на символ агнця, якого євреї вбили в, в Єгипті. Також сіль. Сіль є символом, що охороняє від зіпсуття.
Також до великодніх кошиків кладуть хрін, символ сили та мужності, і обов'язково свічку.
Ісус сказав: я є світло світу, і тому то так безпосередньо символ Ісуса Христа.
Отець Ярослав розповідає, не можна нести до храму алкоголь, адже продукти освячують для того, щоб розговітися зранку.
Це релігійний такий вимір цього сніданку. Ми молимося, бажаємо Божого благословіння, щоб цей рік був щасливий, щоб підніматися, ну, з з гріху, так, ze смерті гріха до життя в Божій благодаті. То там воно якось не сумісне.
Розпочинати великодній сніданок варто з крашанок, потім скуштувати хліб і вже після цього перейти до м'ясних продуктів.
З цієї нагоди хочу побажати всім прихожанам, в загальному всім християнам, бо і, і католики, і православні, і протестанти, ми віримо в Христа, який переміг смерть і воскрес. І це є наша надія на життя, на життя вічне, що те життя тут на землі не закінчується, але будемо жити вічно.
І Пасха про це передусім говорить. І цього бажаю всім.
Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.